Представляю вашій увазі шикарну трьохкімнатну квартиру по вулиці Ігора Білозіра. Подивіться, яка велика вітальня. Квартира є дуже велика, 100 метрів квадратних. Ця кімната має приблизно 30 метрів. Знаходиться квартира на четвертому поверсі. Бачимо, є кондиціонер, камін, дорогі меблі шкіряні. І тут є така засклений такий балкон. Це є така перша кімната, зала, багато розеток, все продумано. Звичайно, що в квартирі індивідуальне опалення, є підігрів підлоги. Це друга кімната, це, можна сказати, дитяча. Бачимо, є гарні полички, все. Тут є також балкон. Спокійний, тихий район. Заходимо з вами в спальню. Подивіться, як тут все гарно зроблено. Велике двохспальне ліжко, велика шафа купе. Так, заходимо в кухню. Кухню все зроблено, є холодильник, вмонтована мікрохвильова піч, духовка. Звичайно, що є прихований двоконтурний котел. Тут є підігрів підлоги в кухні.
Тут такий передпокій. При вході ми бачимо зразу шафу купе і такий санвузол. Також є, бачите, пральна машинка, ванна, душ, рушникосушка. Дивіться, як все тут гарно, затишно, стильно зроблено. Продається отака квартира. Звертайтеся, кого зацікавить. Буду радий вам допомогти.